А, а з ким повинно краще бути, як не зі мною? Worms World Party, Diablo два, Quake три на арені, Intel Celeron п'ятсот мегагерц, шістдесят чотири мегабайтика оперативочки, до дев'яносто шість потім докупив нормально. Riva T N T два на тридцять два мегабайта, топова відяха.
Я забув питання.
А я відповідь. <laughs>
Добрий день.
Таки добрий.
Е, До вас одразу питання з дитинства. Який був ваш перший комп'ютер? Ну, може, не в дитинстві. Ну,
О, перший комп'ютер був дуже крутий. Ну, крутий він був за років десять до того, як з'явився в мене. Intel Celeron п'ятсот мегагерц, шістдесят чотири мегабайтика оперативочки, до дев'яносто шість потім докупив нормально. Riva T N T два на тридцять два мегабайта, топова відяха. Ще, а, що там? Worms World Party, Diablo два, Quake три на арені. Даже в контру трішечки можна було так погратися.
ну це прям досяг.
Бо бомба! Аж просльозився, чесне слово. Монітор такий пузатий, п'ятнадцять дюймів. Дві години очі на лоба. Мрія, а не комп.
Вау, клас, клас, клас. А, і одразу до неприємних питань. Здавалось би, факультет ЕлІТ, програмісти, айтішники, от, спеці...
Але я знаю до чого.
спеціальність інформатика. І от чому у нас такий недолугий сайт?
Ну, ми своїм прикладом показуємо студентам, службам, кафедрам, як не повинен виглядати сайт. А взагалі, ну, претензію приймаю, зараховано. А з іншої ж сторони, німецькі сайти здебільшого теж такі максимально ж недолугі. Це не робить з Німеччини аж ніяк якусь недорозвинену країну. Все нормально, тут на інше потрібно трішки робити ставки. Загальна цифрова грамотність, там, цифрові комунікації, розумієте. Тому потрібно робити ставочку на якісний контент, на інформацію, яка на сайті представлена. І якщо буде час, то все-таки буде доопрацьовано все, але поки що ми на якість робимо, а не на візуал ставочку.
Так. Я то вас зрозумів, я вас зрозумів, але розсуджувати вас будуть глядачі, вони, вони там вже на свій розсуд вирішать, що з вами робити. А далі питання. Факультету краще з вами чи без вас? Чи навіщо ви взагалі от на факультеті?
Ну, а, а з ким повинно краще бути, як не зі мною? <laughs> Взагалі, в кожного своя робота, кожен робить якийсь вклад в загальну структуру, інфраструктуру нашу.
І можна тут відповідати по-різному, з двох сторін. Можна плекати власний нарцисизм, а можна якби з погляду на власний вклад, власну корисність у справу відповідати на це питання. Ну, я за друге, певно.
Угу, угу. Тобто з вами ну, точно краще, ніж без вас.
Певно, так.
Угу. Добре, добре, я вас почув. До вас таке, може, смішне, може, серйозне питання. Чи буваєте ви сердитим на декана?
Та я добрий, не сердитий, беру ножика, йду назустріч. Жартую, зрозуміло, як будь-яка нормальна людина, я буваю сердитим і на декана, і на будь-кого. І декан, певно, буває сердитим на інших.
Угу.
Всі здорові, нормальні люди. Але зло тримати неконструктивно. Посердився, посердився і до справ.
Угу. Ну, це добре, коли в колективі є от, от така атмосфера, таке відношення. І от до вас питання, а коли у факультету буде свій TikTok? Ну вже, ну вже пора, вже, ну ви ж бачите, що інші університети, інші факультети роблять свій TikTok. Коли у нас буде свій TikTok?
Як тільки буде вільний час, так і буде TikTok. Розумієте, TikTok – це досить неформальна мережа, вона підходить для таких от якихось смішних відосиків, для якихось тематичних, можливо. На кафедрах є блогери, які свою тематику розкривали б краще через TikTok, чим факультет. Тому, якщо час, в принципі, буде, ми, можливо, займемося. Поки що не будемо розпорошувати свій потенціал і будемо працювати з більш традиційними мережами, навіть тим самим Інстаграмом, де а, можна більш таку формальну подачу робити інформації, більш традиційно.
Угу, угу. Питання. Чи хотіли б ви бути режисером?
Ну, слава режисера, особливо деяких там, мене непокоїть дуже давно. Зрештою, це дуже велика праця, і може не вистачити ні здоров'я, нічого, щоб стати повноцінним режисером. А, а взагалі, режисерське крісло так я почав ще з школи приміряти. Ну, якось воно мені не за розміром виявилося на той час. Потім в універі, там, в аспірантурі почав частіше сідати в це крісло, ну, з сценаристською діяльністю поєднувати. Останнє мені навіть більше до душі. Але направленість всього цього була такі локальні свята, локальні ролики якісь, все Мінімалістично і по-простому.
Мгм. Тобто, якщо б вас звільнили <laughs> з роботи, чи була б якась вірогідність, що ви от пішли б працювати режисером?
Певно, більше сценаристом.
Ага. Цікаво, цікаво. Добре, і, мабуть, останнє питання на сьогодні. Якщо в університеті зникне інтернет, що буде?
Ну, ось тут не так давно університетські сервіси, там особистий кабінет впали на два дні, і був майже глобальний колапс. Там розклад ніхто не міг подивитися. Трішечки всі перелякались, але зрештою то давайте згадаємо минулий рік, тотальні блекаути, мінус чотири, плюс два. Навчальний процес не став, всі університетські процеси нормально собі проходили. Ми навчилися працювати в цих умовах, і якщо щось станеться погане з інтернетом, то університет зможе працювати, потрібно буде трішечки переналагодити процеси, все піде нормально. Ну, взагалі, пропажа інтернету – це не дуже добре. Сьогодні багато дуже бізнес-процесів зав'язано на інтернеті.
Мгм.
Хорошого нічого, але університет виживе, буде працювати, знову ж повторюсь, трішки адаптуємося пару днів і вперед.
Мгм, мгм. Мгм, мгм. Що, тоді можемо побажати глядачам, щоб у вас ніколи не зникав інтернет, так?
Можемо. Нехай інтернет завжди буде.
А вам? Так, а вам дякую за інтерв'ю.
Дякую.